Так, я сьогодні ловлю на Blackfire 2.8. Ось такий ультралайтовий лайтовий спінінг. Сергій вже щось плюється, як верблюд, непонятно. Від такої рибалки, мабуть, що нічого не ловиться. Я сьогодні ловлю на ось таку коливалку. Це у нас Спінекс, здається, якщо я не помиляюсь, так. Модель, не знаю, 2 грами. Купляла в минулому році, вони ще коштували на базарі 30 чи 35 гривень. Хотіла поїхати в цьому році ще взяти, але вони вже по 60, вже ціни. В тому році, Сергій, ми купляли, здається, так чи або весною.
Да.
Або весною, я не пам'ятаю. То вже ціна на 100% вже виросла.
Тому.
І в інтернеті я не можу саме ось такої модельки, саме така модель, саме така коливалочка знайти. То в мене клював на неї окунь. Не кожен день. Є такий день, коли бере на цю коливалку, але не тільки на цю, більшу Сергія клювала трохи. А є такі дні, що на силікон. То залежить де. Якщо ближче під берегом, брало на коливалку, а далі туди на силікон. Сергій он щось там крути навертає. Що ти там навертаєш?
Що там мене ударило?
Покажи, на що ти ловиш.
Я ловлю на Fishing
Та ні, приманку покажи.
А, приманку.
Fishing Roy 3,15, але він вже у нас.
3,15. На таку прям блесну ловлю.
Угу.
Посохша чи окунь ударив.
Це також Fishing Roy, так?
Да, також.
Коливалка.
Колебалочка Fishing Roy. Що на неї щучку маленьку спіймав, да, щучку.
А, так, маленьку щучку зловив. Так що ми сьогодні по залізу виступаємо. Можливо, не знаю, можливо, пізніше воблірочки поставимо. Подивимося. Поки що хочемо на коливалочки. Минулого разу ми були і не зловили жодної рибини, хоча у мене були клювання на цю коливалочку. Але, певно, що дуже маленький окунь, що він навіть не засікся в мене. Так що спробуємо ще сьогодні, як воно. Вчора було прохолодніше, сьогодні також трохи прохолодніше. Попробуємо половити. Сергій, як в тебе настрій?
У мене прекрасний настрій.
Прекрасний настрій.
Ось такий о. Аби тільки ще клювала риба, це вообще.
Ну,
І ловилась.
ти сьогодні хочеш тільки на коливалку ловити, чи ще щось хочеш?
Супер. Та я все буду пробувати. І силікон, і колебалки.
Ну добре, тоді давай пробувати. Зловити щось щуку або окунця. Що він там зловив? Твою. Ой, Сергій, що ти? Чесне слово, що це таке?
Щучка. Щучка.
Така маленька.
Друзі, Сергій чудить по повній. Ти її пасть закрив повністю.
На таку блесну клюнула щука.
О, то це трохи більше, ніж моя, да?
Ага. А зуби які, дивіться.
Та вообще.
Ось.
Стоматолог віддихає. Нервно дишить в сторонке.
Де.
<laughs>
Яка щучка. І клюнула на таку блесну, дивіться. Поводку. Хто б сказав, така блесна.
От реально, Фішенрой рулить на їхні прикормки, хотіла сказати, прикормки. Приманки клюють риба. Я взяла в флагмані вже окунячий ось такий воблер. І ніфіга на нього взагалі не клює.
Зубата яка. Только тык, и я сразу гоп.
Гуси чи що летять? Ти чуєш? Он. Ой, а ось диви, гуси вже відлітають.
Гусь, о,
Відлітають гуси.
да, гусь.
Курличуть.
Обалдеть.
Не видно. Курличуть вже, каже, це аревідерчі, скоро похолодає. Закиду вже щуку, а то їй ті гуси взагалі не почув.
Закидывай гусь.
<laughs>
Да, гусь.
Андрюха сказав, що зловив в цьому году дві щуки на другому ставку і туди закидує малих щук, щоб там були щуки.
А на третьому ставку.
На другий закидує.
Ну, хлопці, дівчата, хай пливе. Ну,
Підсоби їй трошки. Запусти мотор. Ох, клас! Як красиво вообще.
так.
Яка покльовка була.
Только ты удар.
Тут справа?
Да, вот так.
Ну,
Так, прям.
молодець, Сергійко. Сергійко, вже рибак. Я пішла далі ловити. Я не знаю, що поставити. Поставити зелену
Да, я хочу на зеленый.
колебалочку. О, Сергій, тобі якраз порція.
М.
Давай, випускай, давай ще ловить, давай.
Все, випускаю.
А я хочу зараз флюр перев'язати трохи більший, бо якщо щупачки, щоб не відкусило мені коливалочку. Класно?
Классно, во. Ставьте лайки, подписывайтесь.
Обалдеть. Вон така колебалочка маленька. Це в прошлом году ми купляли, помниш?
Ловим. Вот.
Клас. Надо так що
Ладно, ловимо далі. Ловимо далі. Вже має все клювати, Сергій. У нас нічого щось не клює. Інший час. Ми зараз їздимо, тільки виїхали в один і той час декілька днів, бо в нас нема чим їхати зараз.
по вечорам.
Я зараз спробую кислоту, кислятину.
Да. Угу.
Кислятину. <laughs> Так що спробуємо.
Пробуй, пробуй.
Буде що чи не буде, друзі.
Пробуй. О!
Щось
Та це, наверное, толстовка не так.
там може.
Хорош.
Біла риба, може, вітер стихає на вечір. Може гуляти. Оля! <laughs> Сергій, ти мене налякав.
Диви, що ми зробили?
Я думала, там щука, ти чуєш?
Я тут.
А, ти хитрий прийом зробив.
Да, бутерброд сделал.
Ну, блін, як він на це ведеться? Як лошара якийсь. Ну, чесно. Я думала щука, я вже, короче, положила спінінг. Ну, шкет там. А що то 7 грамів в тебе ще залишилось?
Сім, сім.
Ось такий дуже малий судачок.
Судачок.
Вообще, конечно, шкетик. Ну, хоч якесь клювання, да? Я думала, ти щуку тянеш, так виважував.
Я тоже.
Реально, важко було тягти, да?
Да, важко. Такий тичок був.
А клювання чути хорошо було на це?
Та так, не сильно, но тичок обалденний був.
Я бачу. Так, і грам 200, може, десь.
Не.
250. Ну, вітаю, Сергій, тебе з першої риби.
Клас.
Я сьогодні ще нічого не зловила.
Ну да.
Так що,
Клас.
клас. А ну, підніми трохи вище, я тебе сфоткаю. Ну все, можеш бігти пускати.
Витирайся.
Ну що, Сергій, як емоції?
Обалденно. Я думав окунь, потом думаю, та не, не окунь, наверное, щука.
Я думала, ти щуку тянеш.
І так
Правда.
это на мене пішов спочатку. Один удар только, один тичок. Раз я подсикся, думав, що холоста. А потом гоп-гоп тянет. Хорошо він взяв.
Ну, ти молодець, гарно витягував. Мені сподобалось.
Та мені самому сподобалося.
<laughs> Виважував супер кльово, як майстер. Досвідчений спінінгіст.
Та да. На бутерброд.
На бутерброд.
Да.
З колбасою.
Да,
Так що така, друзі, бачите, рибалка, ну щось слабовато по рибі. Слабовато, вже ніби вже похолодало, мало більше клювати, але щось слабенько.
то всегда купаются, лякают рыбу.
А це вже не купається, і все одно щось риби нема.
А.
Класно. Блін, така мала, така сильна, перла як танк.
Да.
Я думала, судачок, а воно. Уа! Уа! Серега, не трогай мене, не трогай, я недоторкана.
Раз.
<laughs> Ці плавники нічого не крали. <laughs> Ти бачиш, що вона клюнула?
Ого, нормально.
Я знайшла там одинарничок.
Да?
Да. Слухай, вона така упітана, да?
Дивіться. Да, виписано.
Коротенька, а важкенька. Така грам 400, мабуть.
Да, така где-то грамм 400.
Упса. Да-да, вона така, ти бачиш, вони якісь восени якісь відкормлені.
Так що, відпускаємо?
Ну, пускай, дивись. Може, більшу ще зловим. Хоч би кілушку якусь зловить. Так і ні, так звідсіля, господи. Вони такі піруети виробляють, що думаєш, не попливо? Чкуранула тільки так.
Ага, тільки так. Оце так.
Вона як свічки ставить, та так ляпає в воду ще більше, ніж ти її кинеш. А, це тобі руки помий. От там попереднє місце можна спуститися, там помить руки.
Ага.
Або я можу тобі злить.
Да.
Взяла, коротше, та щука між гілками, біля гілок таких, ну там навіть не товсті, не знаю, що там на дні. І скинула мені джигріг. З джигріга приманочку. Точніше, не приманочку, а вантаж той. Забула чебурашку поставити. Зіклюнула щука біля гілок. Та маленька, і ще були клювання. Одне було клювання, щось поцепилось, потеліпалося і відпало. І три клювання на одній проводці, але не засіклося, щось наздоганяло. І ось я дивлюсь після результату цих клювань, подивіться, які зубища були. Щось дебеле клюнуло. Бо я після той маленької щуки перевіряла, то не було таких порізів на приманці. То це щось таке. У Сергія там також щось понадривало приманку. Щось, мабуть, невелике, бо дві змінили вже приманки. І нічого не засікається, тільки відриває хвости, може маленька яка щука. Так, що такі справи. Що там, Сергій, на дерева закинув чи що?
Що, взагалі клювань не було в тебе?
Ні, не було.
Змінюй приманки. <laughs>
Бачиш, за дерево закинули.
Та бачу, вітром закидує.
Надо міняти приманку.
Треба змінювати приманку. В тебе такий спінінг, можна і воблер покидати.
А,
І я пішла б туди далі ще покидала.
ну, тоді.
Пошукати щук.
Опа.
Уже вичудив своєї колебалка.
За
Іду, кажу, щось уже вичудив.
горба.
Ой, капець. Ти що, його на живця під вже знімай його бідолашного.
Значить,
Як ти так жорстко з ним? Хто так робить? Це, мабуть, мій окуньок, да?
ні, це другий, це мій.
Ні, це менший. Капець, він хоч і клигає.
А хуй, я що? Я ж это покусание это. Подцепився. Я думав, щука.
Це капець. Ладно, я пішла, бо я там спінінг у воді бросила. Так що такі справи, друзі. Хочу рухатись далі, Сергій не хоче. Стоїть на одному місці, перебирає приманки, а мені хочеться вже піти далі, спробувати інші місця. Так що ось так ось. Нарешті я здвинула Сергія, дивіться. Трохи почали рухатись. Дивіться, куди він забрався. <laughs> Взяла, хотіла вам ще показати. Атмосфера така.
Він там аж привіз.
Сьогодні самий теплий день, останній. Взяла ось такий воблер в флагмані, але на нього щось ніфіга, друзі, не клює. Отакий. Ніби маленький, такий би на окуня, він тонущий. Такий тоне. Має голографічний такий, бачите, бока з темною спинкою, ніби має щось на нього ловитись, але щось ніфіга не хоче на нього клювати. Так що такі справи. Якщо ви пробували, напишіть, у вас були клювання чи ні, бо в мене взагалі щось тиш і глуш на цей воблер. Ну, кльовий, так мені подобається. Треба було б суспендер взяти, або не знаю, бо іншої форми. Щось не хоче нічого клювати. Зараз поставлю силікон. Судаки взагалі ноль на масу. Щучка то одна тільки була. Продовжимо. Рухаємося трохи правіше. Дивіться, які красавчики тут плавають. Парочка. Давненько ми їх не бачили. Тут весною як була. Тут ціла сім'я була. І все. Двоє.
О.
Два дорослих.
Ми вже втомилися, нічого не клює. Риба притихла, да, Сергій?
Ага.
Сергій. <laughs>
Я на невидимі.
Рибаків нема, сумно нам тут, риби немає.
Скучно.
Але вже кудись переїжджати вже нема сенсу. Вже трохи покидаємо, там будемо, мабуть, збиратися, так?
Да.
Серега одного окуня забагрив і все.
Так.
Так що я навіть сьогодні тебе обіграла.
Звісно, так. Так чухався. Походу, ребят надо стоїть. Вони всі нема.
Навірно, бачиш, муляку піднімає, їсть. Щось перебирає. Класні, да? А де так цікавиться, що ви типа тут робите, да? А быстро, як швидко, бачиш, плаває, диви, як швидко.
Ага.
Ладно, пішли далі, не будемо їм заважати.